Сонечко. Доброго ранку, земля. Доброго ранку, хмаринки. Доброго ранку, дерева. Доброго ранку, пташки. Доброго ранку тобі. Доброго ранку мені.
Травень – п'ятий місяць року у григоріанському календарі. А в давньоримському календарі він був третім до реформи Цезаря. Цей місяць має тридцять один день. Місяць символізує буйний ріст трав. Назву травень в Україні останній місяць весни отримав у двадцятому столітті. До речі, близькі за походженням назви і в багатьох інших слов'янських народів. Поруч із назвами травень і май у деяких регіонах України були й свої місцеві наклички: пісенник, місяць-громовик, травник тощо. І ці давніші народні назви повністю відповідають своєму значенню. Його називають солов'їним місяцем або пісенником, адже в лісах, у гайках, на полях, біля річок, побіля людських осель цілоденно чути різні пташині пісні. З нетерпінням наші предки чекали кування зозулі. Бо ж коли зозуля закувала, то своїм кукуванням мороз одігнала. Соловейко – один з найвідоміших співочих птахів України. Мешкає він не тільки в лісах. За наявності сприятливих умов солов'ї оселяються поруч з людиною навіть у великих містах. На території України солов'ї з'являються в середині квітня, на початку травня і своїм співом наповнюють усе навкруг. Травень називають громовиком, тому що нерідко у травні бувають і лункі розряди грому. Народні прикмети говорять: як у травні дощ і грім, буде радість людям всім. Як випадуть у травні три добрих дощі, то вродить хліба на три роки. Як у травні дощ не впаде, то і золотий плуг не виоре.
Діалектичному слову травник, що побутувало на Поліссі, передував давній звичай наших предків. Ще язичники вважали, що лише травневі лікарські рослини мають чудодійні лікувальні властивості. Весна красуня заквітчала землю веселковими барвами квітів, соковитою зеленню трав, теплом і щирістю погожих днів. Наші бабусі казали, у травні і пень зацвітає.
Сьогодні ми з вами познайомимось з новим звуком, а з яким ви дізнаєтесь трохи пізніше. А зараз подумайте і скажіть, чим схожі ці предмети? Лимон, сонце та курча. Схожі ці предмети тим, що всі вони жовтого кольору. А які ще предмети ви знаєте жовтого кольору? Який перший звук у слові жовтий? Перший звук у слові жовтий – ж. Саме з ним ми з вами сьогодні познайомимось. Промовте звук Ж біля дзеркала. Подивіться, губки округлені і злегка витягнуті вперед. Широкий язичок піднімається догори, утворюючи чашечку. Теплий повітряний струмінь йде по центру язичка. Покладіть долоньку на горло та промовте Ж. Горло працює чи ні? Так, горло працює. Звук Ж приголосний чи голосний? Приголосний, вірно. Звук Ж твердий чи м'який? Звук Ж завжди твердий. А дзвінкий чи глухий? Горло працює? Так, горло працює, звук Ж дзвінкий. Символ звуку Ж – жук. Як жужить жук? Ж. Повторіть зі мною. Ж. Молодці! Малята, а ви любите, коли дорослі вам читають книжки?
Зараз ми з вами пограємо в гру. Подивіться, хто зображений на обкладинці книжки. Їжак. Як ви думаєте, про кого книжка? Книжка про їжака. А ця книжка про кого? Книжка про жирафа. А про кого ця книжка? Ця книжка про ведмежа. І остання книжка про кого? Книжка про кажана. Давайте пограємо з вами в гру Великий, маленький. Це що? Це круг. А це кружечок. Це що? Це пиріг. А це пиріжок. Це в нас хто? Ведмідь, вірно. А це маленьке ведмежа. Це що? Це ланцюг. А це маленький ланцюжок. Це берег. А це бережок. Малята, а чи звернули ви увагу, який звук з'являвся в нових словах? Кружечок, пиріжок, ведмежа, ланцюжок, бережок. Який новий звук з'являвся? Вірно, звук Ж. А зараз давайте послухаємо цікаву римівку. Жаба, ніж, піжама, книжка, жук, пожежник, ложка, діжка, жолудь, ведмежа, кажан, ліжко, жало, баклажан. Який однаковий звук зустрічається у всіх цих словах? Вірно, звук Ж. А зараз спробуйте прочитати цю римівку самостійно за допомогою малюнків.
Які слова зі звуком Ж ви запам'ятали?
Жук літає з квітки на квітку та співає різних пісень. Промовляй разом зі мною. Жа, жо, же, жу, жи, жі. Слухай уважно. Коли почуєш звук жука, плесни в долоні. Ж, Ш, З, С, Ж, Ш, Ж. До жука завітали гості. Визнач, в назві яких тварин є звук Ж. Жаба, журавель, жираф, зебра, їжак. Промов ще раз назви тварин, в яких є звук Ж, виділяючи його голосом. Звук Ж позначаємо буквою Ж. Поглянь, в яких зображеннях вона заховалась. Вивчи скоромовку. Промовляй разом зі мною. Жовтий жук у житі жив. Жук із жабою дружив. Жартувати жук любив, жабу жук завжди дражнив. Спробуємо ще раз. Жовтий жук у житі жив. Жук із жабою дружив. Жартувати жук любив. Жабу жук завжди дражнив. Промов скоромовку повільно, повторюй її кожного разу, прискорюючись. Успіхів тобі! До зустрічі!
Станьте, діти, всі рівненько, посміхніться всі гарненько. Приготувалися? Дерева високі-високі потягнулися вгору. Травичка низенька-низенька присіли. Вітер дерево колише, гойдає, то вправо, то вліво хитає, то вперед, то назад, то вниз пригинає. Птахи летять, відлітають, а дітки на місце тихенько сідають. Молодці малята!
А зараз, малята, ми зробимо звуковий аналіз декількох слів. Але для початку ми повторимо умовні позначення звуків. Це який звук? Голосний. Позначається кружечком. Твердий приголосний позначається однією рисочкою. А менший братик твердого приголосного м'який приголосний. Так? Позначається двома рисочками. А ось і перша загадочка. Хоч бджолі вона сестриця, та медок збирать ліниться. Хто це, діти? Оса, вірно, оса. Зараз ми складемо для оси звуковий аналіз. Подивіться, будь ласка, на табличку. Зрозуміло, що слово оса має три звуки. А тепер визначаємо, який перший звук. О. Який він, діти? Голосний, вірно, позначаємо кружечком. Далі слухаємо. Оса.
Так, чуємо звук С. Твердий приголосний позначаємо рисочкою. Слухаємо далі. Оса. Так, чуємо звук А. Позначаємо кружечком, бо це голосний звук. Молодці. Наступна загадочка. Пишним хутром славиться, хитруном ще називається. Це лис. Із схеми ви бачите, що це слово має теж три звуки. Давайте промовимо їх і позначимо фішечками. Лис. Перший звук Л. Який, дітки? Так, твердий приголосний позначається однією рисочкою. Далі. Ли. Молодці. Голосний позначається кружечком. І останній звук лис. С. Так, твердий приголосний позначається рисочкою. Молодці, малята. Наступна загадочка. Океани борознить, великий, могутній і синій кит. Знову ж із схеми ви бачите, що він має три звучки. Позначимо їх фішечками. Промовляємо слово. К. Кит. К. Перший звук. Так, твердий приголосний позначається рисочкою. Промовляємо далі. К. И. Чуємо. Це ми знаємо, що голосний позначаємо кружечком. Далі слухаємо. Кит. Так, діти, твердий приголосний позначається рисочкою. Молодці. Наступна загадочка. Навесні веселить, влітку холодить, грибами ягодами обдаровує, восени засинає, а навесні знову оживає. Це ліс. Так, знову ж ми бачимо, що схемка показує, що в цьому слові три звуки. Промовляємо звук. Ліс. Який перший звук? Л. М'який приголосний. Позначаємо двома рисочками. Далі лі. Чуємо, який звук? І. Голосний. Позначаємо кружечком. І закінчуємо ліс. С.
С. Так, діти, твердий приголосний позначаємо рисочкою. Молодці. Наступне слово. Має вуха, пишний хвіст і погану звичку. Спершу добре він поїсть, потім вмиє личко. Хто так робить? Кіт. Так, знову ж таки в цьому слові три звуки. Давайте їх позначимо. Промовляємо. Кі. Кі. Який кі? Так, м'який приголосний позначаємо двома рисочками. Промовляємо далі. Кі. Другий звук І. Голосний. Позначаємо кружечком. І далі промовляємо кіт. Т. Так, діти, молодці. Т. Твердий приголосний позначаємо однією рисочкою. Молодці, малята!
Подорож із літерами. Сідаємо у поїзд і вирушаємо. Д. Читай склади разом зі мною. Да, ді, ду, ди, до. Да, ді, ду, ди, до. Дім, дід, дощ, дуб. К, К, Ку, Кі, Ко, Ки. Ка, Ку, Кі, Ко, Ки. Куб, кит, кава, кіт, ківі, кущ. С, са, сі, су, си, Со. Са, сі, су, си, со. Син. Сік. Сир. Суп. Сім. Сом. Б. Читай склади разом зі мною. Ба. Бу. Бі. Бо. Би. Ба, бу, бі, бо, би. Бант. Боб. Баба. Бик. Продовжуємо подорож. І наступний поїзд із літерою В. Ва. Ві. Ву. Ви. Во. Ва, ві, ву, ви, во. Ваза. Вила. Вода. Вата. Р. Ра. Ру. Рі. Ро. Ри. Ра, ру, рі, ро, ри. Рука. Роза. Рак. Риба. М. Ма. Мі. Му. Ми. Мо. Ма, мі, му, ми, мо. Мама. Миша. Море. Мило. Ш. Ша. Шу. Ші. Шо. Ши. Ша, шу, ші, шо, ши. Шахи. Шафа. Шина. Шуба.
Молодець, друже.